Дорогі друзі, у нас такі автомобілі трапляються не часто. Це дійсно капсула часу і ще й в такому золотистому кольорі. Hyundai Elantra дві тисячі четвертого року випуску. Автомобіль має пробігу всього-навсього вісімдесят три тисячі кілометрів. Якщо зайти на сайт Авторія, подивитися схожі автомобілі в такому році, можливо знайти за дешевшу ціну, але з таким пробігом ви точно не знайдете. Два власника в Україні. Брався офіційно в салоні міста Херсон, і з чотирнадцятого року до сьогодні один власник в одних руках. Е, Що ми маємо? Автомобіль має подвійне заводське офарбування, тому на сьогоднішній день, дві тисячі четвертий рік випуску, ви не побачите жодного рижика, жодного, е, там, скажімо, ржавчини якоїсь такої, неприємних моментів. Хоча машині вже на сьогоднішній день двадцять один рік. один і шість M P I, четверте покоління газу встановлене в автомобіль, а також вписане в техпаспорт. На непоганій літній гумі, на гарних, е, ковпаках з залізними дисками. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми, е, два ключа. І тепер заглядаємо у салон. Дивимося на кожний елемент інтер'єру. Кермо, сідушки, пластик, кнопки. Все це до сьогодні збереглося в відмінному стані, і це дійсно капсула часу. Автомобіль, е, у нас, звичайно, що на передньому приводі. Це самий, самий простий, самий надійний мотор. Е, мотор, считайте, мільйонник. Е, клапана регулювати не треба, бо стоять гідрокомпенсатори. Е, і от просто заходиш, коли власник брав у дві тисячі чотирнадцятому році цей автомобіль, задні сідушки були ще в пленки. Зараз я відкрию багажничок і подивитись, що коїться у нас тут. У нас лежить запаска повнорозмірна в цьому автомобілі, і вона оригінальна, дві тисячі четвертого року випуску. Подивіться, в якому стані. Е, на ній проїхав власник кілометрів десять, напевно. Коли, е, пробив колесо, то прийшлося ставити його. Але дивіться, стан який просто бездоганний. І щоб ви розуміли, це Hyundai Elantra дві тисячі четвертий рік випуску. один і шість G L. Е, таких автомобілів в світі є, але один з них, скажімо, така капсула часу залишається у нас на майданчику і продається. Одразу скажу, дешево не буде, ціна буде п'ять сімсот, але повірте мені, е, в такому стані, е, в такому лакофарбовому стані автомобіль ви точно в такому році не знайдете. А у нас на майданчику AutoPOINT є четвертий рік випуску, золота Hyundai Elantra до ваших послуг.